Приклад дівчинки. Дівчинка Софія, вона з подругою зробили школу англійської мови, і ім'я я змінила, да? Школу англійської мови, і що зробили спочатку? Всі вони відкладали на зарплату вчителя, яких найняли, але всі інші гроші тратили повністю на своє особисте життя. Ну, це була така помилка, зараз розкажу моменти. І що вони не робили? Давайте, що не робили? І може ви звернете увагу, може ви це, на це не звертаєте увагу. Вони б сприймали, що ці гроші інші, це те, що їм залишається, але не відкладали на податку. Це добре, що, до речі, відкладали на цих, на викладачів, бо мене зараз розкажу ще другий випадок, який взагалі навіть на викладачів не відкладала дівчинка. Да? Тобто не відкладали на податки, не відкладали на якесь просування, на якусь рекламу. І так вийшло, що всі гроші вони забирали, а потім, коли важливо було далі, далі просуватися, далі е, розказувати про себе, е, на рекламу якісь відкладати гроші, на майбутнє якісь витрати, то грошей не було.